Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у неділю, 16 березня о 18:30 відбудеться фінал Кубка Ліги, стадіон Уемблі, Ліверпуль Ньюкасл Юнайтед. Ось такий, друзі, фінальний поєдинок Кубка Ліги на нас з вами очікує. Сьогодні я хочу поговорити про Ліверпуль Арне Слота, про Ньюкасл Едді Хау. Ну, давайте, друзі, мої любі, про все ми будемо говорити з вами та по порядку. Друзі, давайте ми взагалі-то подивимося останні 5 матчів очних, да, які були зіграні між командами. І тут є перевага Ліверпуля. 4 перемоги Ліверпуля, 1 нічия та 0 перемоги Ньюкасла. Якщо беремо матч, який відбувався 27 серпня 2023 року, то Ліверпуль з рахунком 2-1 на Сейнт Джеймс Парк обіграв Ньюкасл, дубль Дарвіна, червона картка Вірджила Ван Дайка. Ліверпуль був справді в складному становищі, але команда Юргена Клопа на той момент часу показала неймовірний характер. 18 лютого 2023 року Ліверпуль виграв 2-0 на Сент Джеймс Парк. 1 січня 2024 року Ліверпуль на Енфілді за рахунком 4-2 Ньюкасл обіграє. 4 грудня 2024 року були неймовірні 3-3 на Сент Джеймс Парк. Ну і 26 лютого, в принципі, відносно нещодавно, більше, ну трішки більше 2 тижнів тому назад, Ліверпуль на Енфілді з рахунком 2-0 Ньюкасл обіграв. Голи Домініка Собослая та Алексіса Макалістера принесли Ліверпулю перемогу. До речі, взагалі то казати про матчі Ліверпуля. Команда Арне Слота дуже добре виглядала, і справді Сіті ось обіграли, таки Ньюкасл обіграли, Париж обіграли на Парк де Пренс. Важкий був матч для Ліверпуля, перший матч 1/8 Ліги Чемпіонів. Обіграли Париж, Саутгемптон обіграли, і тут поразка від Парижа на Анфілді. Знаєте, рівний був матч, якщо у Парижі Париж повністю домінував, то ось на Енфілді я вважаю, що Ліверпуль був ближчим до того, що все-таки пройти далі, все-таки в основний час дуже хороші були моменти у Ліверпулі, і момент Мохаммеда Салаха, можна згадати, і не один, коли Нуно Мендеш блокував, коли там Хвіч там вибивав, я не знаю, там <laughs> майже з лінії воріт. Стійка Кванси. Ліверпуль тиснув, але в кінці кінців Париж ось забив на 20 хвилині Усман Дембеле 1-0. Ліверпуль ці моменти не реалізував. В Парижі вони, в принципі, також були. Але Ліверпуль дуже сильно виступила, команда Арне Слота, неймовірна інтенсивність Ліверпуля справді дав у матч проти Парижа. І справді я хочу сказати, що я, напевно, хочу сказати, що Ліверпуль зіграв проти Парижа, і справді це була... Тобто Ліверпуль прям інтенсивніше зіграв, тобто в матчі проти Парижа. Тобто мені здається, що в усіх матчах цього сезону Ліверпуль так, як проти Парижа, не грав. Тобто Ліверпуль прям неймовірно агресивно грав, неймовірний пресинг, який, в принципі, майже весь матч справді був у Ліверпуля. Тобто неймовірно енергозатратний футбол. В кінці кінців по серії пенальті Париж, в кінці кінців саме Париж пройшов далі, але Ліверпуль Ліверпуль дуже здорово справді виглядав на Енфілді. Да, Ліверпуль покидає Лігу Чемпіонів, але у команди залишається ось якраз цей фінальний матч проти Кубка Ліги дуже важливий. Ну і фінальний відрізок сезону Ліверпуль і справді може виграти 20-й титул англійської прем'єр-ліги. 9 матчів у Ліверпулі залишається в англійській прем'єр-лізі до кінця. І справді команда Арне Слота має абсолютно всі шанси для того, щоб виграти чемпіонат Англії. Тому якось так. Що взагалі тут, друзі, казати про Ньюкасл, то команда Едді Хау непогано виглядає, ось Вест Хем Юнайтед обіграли. Да, команда покинула Кубок Англії, програла 1-2 на Сент Джеймс Парк Брайтону, Ліверпуль 0-2 програли, Ноттінгем обіграли, Сіті програли, тобто Ньюкасл, ну так, трішки нестабільніше, справді виглядає. Дуже був хороший матч, справді, Ньюкасл проти Ноттінгема, програли там Ліверпулю, і справді. Не з Вестгем Юнайтед, до речі, також був нелегкий, справді, матч. Дуже хороший матч Ньюкасл видав проти Арсенала у Кубку Ліги, але програє потім Ньюкасл Сіті. Тобто команда нестабільна, але Ньюкасл — це дуже сильна команда. І команда Едді Хау на фінальний матч, звичайно, що не головне. Це, звичайно, що головний матч для Ньюкасла. Ньюкасл, до речі, вже грав у фіналі Кубка Ліги. Було це, в принципі, ну, плюс-мінус нещодавно, 2 роки тому назад. Тоді Манчестер Юнайтед. Ньюкасл був фінал Кубка Ліги 23-го року. Юнайтед 2-0 виграв. Але, в принципі, Ньюкасл себе непогано показав. Справді, матч дуже важливий для Ліверпуля, для Ньюкасла, тому що це фінал. Це фінал Кубка Ліги. І да, можливо, деякі люди вважають, що Кубок Ліги, там, наприклад, Кубок Англії, там, звичайно, що англійська прем'єр-ліга, вони вище. Якби, ну, там, якщо Кубок Англії, да, там порівнювати з Кубком Ліги, да, вважають, що Кубок Англії там вище стоїть, але Кубок Ліги — це трофей, це в будь-якому випадку битва за трофей, звичайно, що матч дуже важливий. Як і для Ліверпуля, так відповідно для Ньюкасла. Я очікую хорошого футболу і Ліверпулю, і Ньюкаслу, ну, звичайно, що я думаю, що видовищний буде фінал. Ліверпуль, думаю, буде більше володіти м'ячем, думаю, що Ліверпуль буде більше атакувати. Ньюкасл буде більше діяти на контратаках. До речі, друзі, Олександр Ісак та зіграє у фінальному та матчі. Він, до речі, на Енфілді не грав, коли ось Ньюкасл програв з рахунком 0-2. І далі Ліверпуль повністю переграв Ньюкасл, але пам'ятаєте, момент там Вілсона був, коли 1 на 1 би вийшов. В принципі, думаю, що у Ньюкасла якісь моменти будуть. Ось. Олександр Ісак, звичайно, що нападник просто неймовірного рівня. Ліверпулю буде, звичайно, що дуже важко Олександра стримати. Ну, подивимось, як то воно все буде. Я, друзі, очікую, знаєте, такого хорошого фіналу. І, знаєте, друзі, я все-таки думаю, що обидві команди заб'ють.
Да, мої любі друзі, я думаю, що обидві команди все-таки голами обміняються. Я думаю, що Ліверпуль заб'є. Думаю, що Ньюкасл заб'є також гол у ворота Ліверпуля. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Це буде моєю першою думкою. Ну і, друзі, друга моя думка, да? Кому я віддам перевагу? Ліверпулю чи все-таки Ньюкаслу? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу команді Арне Слота. Да, мої любі друзі, да. Мені ще серце підказує. Ось що мені, друзі, так серце підказує, знаєте, думаю, що Ліверпуль з якимось мінімальним рахунком 2-1 Ньюкасл обіграє. Тобто це буде важкий матч для Ліверпуля. Ну, звичайно, що важкий матч, тому що Ньюкасл — це дуже сильна команда, і Ліверпулю вже було важко проти них грати. Вот. Якщо взагалі так подивитися, ну, до речі, якщо брати очні зустрічі, то Ліверпуль вже не програє Ньюкаслу дуже багато справді років. Останнє, коли Ліверпуль програвав Ньюкаслу, це ще було 6 грудня 2015 року. Тут уже <laughs> більше 9 років Ліверпуль не знає, що таке програвати від Ньюкасла. Тобто, справді хороша статистика у Ліверпуля проти Ньюкасла. І є таке в мене відчуття, що все-таки вона продовжиться в фіналі. І все-таки є таке відчуття, що Ліверпуль якусь важку мінімальну перемогу за 90 хвилин, думаю, здобуде. Тому перша, друзі, моя думка — це обидві команди заб'ють. І, друзі, друга моя думка, думаю, що Ліверпуль Арне Слота з якимось мінімальним рахунком Ньюкасл обіграє. Мені серце підказує, що це буде перемога Ліверпуля з рахунком 2-1. І все-таки, друзі, я думаю, що саме команда Арне Слота підніме над своїми головами Кубок Ліги. Подивимося, як там воно все буде далі. Але моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та я думаю, що Ліверпуль з якимось мінімальним рахунком 2-1 Ньюкасл, думаю, обіграє. Друзі, що думаєте ви? Ви можете, звичайно, що якщо у вас є бажання, ви можете написати свою думку в коментарях. Я, друзі, вам та вашим рідним бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, що для мене, щоб ви усі були щасливими, щоб з вами все було добре. Тому бережіть себе, усім до побачення, будьте щасливими, усім до нових зустрічей.